Розумієте, у нас стрімкий розвиток суспільства супроводжується стрімкою деградацією органів влади. От більш слабкого, приниженого парламенту у нас іще не було.
Слабкого?
Слабкого і приниженого парламенту. Це по 10 разів переголосування. З депутатами взагалі ніхто не рахується. Легко вносяться подання на депутатів на арешти. Ніхто не бере їх в розрахунок. Депутати відверто залякуються і тероризуються прямо в стінах парламенту своїми політичними супротивниками. Навіть при Кучмі. При Кучмі косий погляд, кривий погляд на адресу депутата супроводжувався одразу, тягнув за собою відставку міністра. Для того, щоб при Кучмі призначити будь-якого міністра, скажімо, міністра внутрішніх справ чи міністра оборони, він мав пройти співбесіду і узгодження з кожним комітетом Верховної Ради, навіть з комітетом по культурі. Це комітет по культурі, а нам не подобається ця кандидатура на міністра оборони. І все. І він не проходить. Сьогодні їх просто ніхто не бере в розрахунок. Тобто те, що відбувається в парламенті, це дуже погано, це найбільш принижений, нездалий парламент з усіх тих, що у нас був. Це супроводжується деградацією виконавчої влади і президентської вертикалі, не дивлячись на те, що Петро Порошенко зараз спробує сконцентрувати у себе максимальну кількість влади, але реальної влади в межах власного апарату він не має. Там кожне угруповання в адміністрації президента тягне на свій бік, і це такий рівень пограбування і корупції, якого раніше не було. Тобто це вже неконтрольована корупція, яка дестабілізує. Якщо от наші великі попередники зліва казали, що корупція – це останнє, що утримує суспільство від повного розпаду, то тут ми бачимо корупцію, яка навпаки, як дев'ятий вал, зараз руйнує підстави суспільного буття. Це надзвичайно прикро, і це зверху і донизу.